Hello? Derivative bullshit. That I love. I absolutely love. Oh, hello you.
Як казав Конфуцій, не питайте жінок про їх вік, а у чоловіків про кількість кадрів у Stalker 2. Тож коли мене запитають, чи підтримую я варту чи ні, я нічого не відповім, адже я досі чекаю на завантаження шейдерів. Привітики! Мій шлях до Stalker 2, як і у більшості, був довгим. Ще в ті далекі часи, коли мамонти топтали планету, гендерів було менш ніж спагетів в пачці, а трава була дешевшою, я, будучи безтурботним школярем, попивав живчик і годинами залипав поклик Прип'яті. Гра мені дуже подобалася, я проходив її разів 6. В минулі частини я тоді не грав, тому що був обмежений технологіями свого часу і мав поцарапаний диск. Пізніше, звісно, я пройшов їх, але всього по разу. Тому, коли розробники вийшли в світ з анонсом і продемонстрували ком'юніті ключовий предмет гри, я зрадів, адже така новина, вона як пиво зранку, давала надію жити. Проте постійне перенесення дати релізу наводило на сумніви, а чи все гаразд з грою, чи не отримаємо ми на виході другий забагований кіберпанк. Проте зазвичай на такі випадки знаходились люди, які заспокоювали і казали: не переживай, сталкер не повторить помилку кіберпанку, він просто не вийде. <laughs> Але ми тут, і значить гра все-таки вийшла, і навіть не один раз. І я не робив би цього відео, якби це не був мій найдивніший та найрофельніший ігровий experience, що ледь не спалив мені сраку разом із компом. Тому, як кажуть у нас на ютубі, натуралам тут не місце. Так, почекайте, це не місце, <laughs> це гасло з атаки титанів, що воно тут робить. Так, тому, як кажуть у нас на ютубі, я зібрав всі рофли, аби вам не прийшлося. А тут, повірте, їх чимало. І головний, напевно, це раптове підвищення ціни в стімі на 40%.
Де мої гроші, сука? Де гроші?
Через що мені довелося йти до дядьки Філа і мацати його за геймпас. Отже, все починається з того, що вдома головного героя спавниться артефакт, що розносить йому півхати. Після чого, прикинувши ціни на житло, Скіф вирішує взяти це синє непорозуміння і відправити в зону, аби там його зарядити, а потім збагрити комусь на OLX. Зробити це потрібно швидко, поки держава не ввела податки, і поки артефакт ще не розвалився. Адже інші артефакти поза межами зони косплеять СССР, а цей чомусь ще цілий. Отже, прибувши на кордон, ми перелазимо найнадійнішу огорожу в історії людства, яка по параметрам безпеки може позмагатись хіба що зі стіною Яценюка, і опиняємося в зоні, в єдиному місті, де можна швиденько зробити грошенят. Саме по цій причині сюди перебрались всі темщики України. Тільки замість сумочок у них тепер броня, замість телефону з Binance КПК з криптою, а замість стрінг контейнери для артефактів. Прийняли нас дуже гостинно. Спершу місцевий анімешник хотів залоскотати нас своїми тентаклями, а потім якісь добрі люди обікрали Скіфа до трусів і залишили відпочивати в полі. На виручку прийшов Ріхтер зі своїм болтом. З цього моменту гра офіційно розпочалась, і тепер нам потрібно буде повернути своє барахло і по ходу сюжету вирішити, на чий бік ми станемо. Варіантів у нас декілька, і всі вони зірочкою.
З однієї сторони у нас варта, вояки, які тут виконують роль місцевої поліції та допомагають НДІЧАЗу, організації, що займається дослідженням зони заради використання всіх аномальних приколюх в благо всього людства. З іншої сторони, загони шизиків, для яких зона є чимось сакральним, душевним і явищем самим по собі дуже позитивним. Тому вони проти всілякого контролю над нею. І хоч гра виставляє варту та НДІЧАЗ якимось злим злом зі зловіщим керівництвом, на ділі ти розумієш, що немає нічого хорошого в тому, що мутанти постійно кусають твою сраку, а аномалії намагаються намотати твої нутрощі на гілля. Не кажучи вже про душевних друзяк-сталкерів, які постійно одне одного кидають та гріють на купони. Зона — це в принципі місце, де небезпека чатує на кожному кроці. Тому дякую, але я буду відігравати сюжетку за варту, що в результаті подарує мені, на мій погляд, єдину адекватну кінцівку, адже ми сюди прийшли з планом заробити на квартиру. Тому для цього певний час прийдеться повиконувати накази Зеленського та Кошового. Погравши буквально декілька годин, можна з певністю заявити, що розробники старались та з обережністю перенесли ключові особливості минулих частин. Багів тепер удвічі більше. Хоча за наявність власного Майкла Джексона можна пробачити багато чого. От вам смішно, а він планету крутить. Так, гра іноді працює з проблемами, але це можна зрозуміти, адже вона намагається симулювати поведінку найбільш небезпечних істот в зоні – жінок. Тому й не дивно, що гра вибаглива до характеристик, такі розрахунки не кожен комп потягне.
Бро, буду відвертий, з цією сучкою щось не так.
Навіть Зеленському приходилось офати світло по всій країні, аби електроенергії вистачало для гри на максимальних налаштуваннях на його потужному ПК.
З цієї миті називай мене Шалений Макс.
Хоча ми тут люди непрості і знаємо, що насправді жінок не існує. Їх вигадали комуністи, аби розділити Україну. Взагалі гравців другого сталкера можна поділити на дві категорії: ті, кому пощастило, і на всіх решту. Мені от не дуже пощастило, і іноді мені приходилось навертати кола в пошуках ключових предметів, які не лежали на своїх місцях, аж поки до мене не доходило, що тут до мене побували депутати Верховної Ради, і ці предмети вже давно лежать у їх карманах. Просто уявіть моє обличчя, коли я наче Solid Snake на поламаному стелсі декілька хвилин прокрадаюсь поміж монолітовців до холодильника, де має лежати потрібна мені приблуда, і бачу, що там її немає. Тому іноді доводиться не просто грати в гру, а грати з грою. Наприклад, в цьому моменті у мене забагувався квест, де потрібно було захистити залісся від монолітовців, але вони все ніяк не приходили. І якщо ти відходив від села, гра рахувала, що атаку ти не відбив і залісся втратив. Але я не перший день в зоні і життя трохи понюхав. Якщо монолітовці не приходять до гори, то гора приходить до монолітовців. Тому я сам став ініціатором нападу і привів цих роботяг з іншої локації А потім допоміг від них відбитись. Далі, звісно, один чудак ніяк не пускав мене всередину, а потім важливі персонажі для цього квеста моментально помирали від крінжі прямо в цих дверях, але то вже дрібниці, Залісся я таки врятував. Прогулянки по зоні нагадують розповіді батьків про те, як вони добиралися в школу. Біганина з точки на точку – це ключовий аспект гри. І для того, аби це не було занадто нудним заняттям, розробники порозкидали по локаціям різні точки інтересів. Закинуті території, аномалії, у яких, якщо пощастить, то можна знайти дорогі артефакти, а якщо не пощастить, то аудіовізуальні. Місцини тут цікаві, розглядати ці розвалини не набридає. Але от з розмахом карти явно перегнули. І для того, аби в швидкому темпі переміщати свої булки з точки на точку, Скіфу за час своїх пригод приходиться відрами всмоктувати енергетоси, які по карті обачливо порозкидало Міністерство енергетики України. Вони ж саме цим займаються, так? Також впродовж гри нам прийдеться лутати чужі сховки, де сталкери сховали свої найцінніші речі на чорний день, а саме палку ковбаси і пляшку горілки. І іноді для того, аби дістати цей похмільний стартер-пак, приходиться попаркурити, тому що дядько Василь своє золоце просто так втрачати не збирається.
Знаєте, чим я пожертвував?
Я не знаю, не впевнений.
І спершу я хотів, як і решта, понити, що в грі проблеми з економікою, але потім згадав, що живу в Україні і в грі все доволі автентично. Якщо говорити за стрільбу, то стріляти тут приємно. Воювати ми будемо зазвичай проти екс-робітників Нової чи Укрпошти, бо вони весь час намагатимуться закидати нас своїми бандерольками.
Бандеролька пішла!
Ну і в залежності від вибору прийдеться постріляти з вартою чи іскрою, ну і звісно з монолітом, які в моєму випадку були якісь надто невмирущі, або це мені просто замість тротилу конфетів гранати напхали.
Я дебіл, що мені робити? Вмерти чи жити?
Зона дарує всім відвідувачам надзвичайну чутливість та точність, тому не слід дивуватись, якщо вам в сраку прилетить заряд позитиву з якогось куща. Це зона, і тут нормально, що всі бачать тебе наче з рентгенівським зором. Мене от в фіналі гри взагалі глобали на монолітовцях через стіни шотили. Можна було б сказати, що це черговий баг, але попрошу, в зоні немає багів. В грі багато різної живності, і тут також є багато неграбельних персонажів. Нічого проти різнобарвних персонажів я не маю, але незважаючи на різноманіття, я не виявив в зоні азіатів. Це напевно тому, що для того, аби вчасно помітити викид, потрібно широко відкрити. Тему з оптимізацією, напевно, піднімати взагалі не слід, сказали розробники. Творчість вимагає жертв, і жертвами стали гравці.
Схоже, нікого немає.
Сталкер 2 — це перша гра, яка у мене з кожним патчем ставала працювати все гірше. І спершу мені сильно допомогла додаткова оперативка, але після якогось чергового оновлення вона почала вижиратись просто в космічних масштабах і довбилась буквально вкрай. Напевно, вся потужність пішла на оцю шикарну лисину, яка захищає від попадань в голову та радіації. Тому в хаби локації я заходив лише з «Отче наш». Але незважаючи на всі мінуси, гру було проходити дійсно захоплююче. І я не шкодую, що витратив на неї 80 годин. Тут чудова атмосфера, цікаві персонажі, круте озвучення та приємна музика на радіо. Що ж, дякую за перегляд. Пишіть, що ви думаєте на рахунок ось таких відосиків по іграх. Для мене це важлива тема. Ставте свої лайки та підписуйтесь, аби не пропустити нове відео. Бо мої відео, вони як сталкер, ніколи не знаєш, чи вийдуть вони взагалі. Що ж, всіх обіймаю і побачимось в наступному відео. Bye!